Ніколи я е, не жодним чином да, не була дотичною до якихось е, питань національного відродження, якихось таких ґрунтовних історичних тем. Але е, саме питання, пов'язане з Україною, е, як таким комуністичним заповідником, де немає ні свободи слова, ні демократії, ні гласності, і це називалось українське питання. І от з тією темою я тоді прийшла до «Комсомолки». Вона була чудовою газетою, абсолютно чудовою, я це кажу щиро. І можна сказати, що мені дуже пощастило з таким стартом, тому що перші роки роботи в цій, цій газеті, буквально до дев'яносто другого року, це в мене був, що називається, золотий вік. Я робила те, що я хотіла, і українські колеги, мої колишні колеги з редакції та й з інших редакцій, мені страшенно заздрили. Ну, Господи, тобі дозволено абсолютно все. Чи не заголовок про Україну – сало, чи не заголовок про Україну – хохли. Ми нічого не розуміємо, ми збентежені, тому що, ем, ну як, е, це неприйнятно е, з будь-якої позиції, да? І е, ми не вимагаємо, ми поки просимо у своїх редакцій пояснити нам, а що, власне, змінилося. Досить довго е, мені, як власному кореспонденту, було дозволено, я думаю, що це м, прийнятне таке формулювання, е, не те, щоб мати власну думку, власну думку то так, а висловлювати її таким чином, е, що воно вирізнялося б від тих публікацій, які були на загал стосовно України. Ну, нащо це ви про нас пишете? Ми ж так не робимо. І все. Ну, знаєте, людина, яка весь час виправдовується, і держава, яка весь час виправдовується, вона дійсно цим підтверджує свою меншовартість. Але тут уже, тут уже нічого не зробиш. Нікого, у нікого із нас не було досвіду е, ні життя в незалежних країнах, ні роботи в незалежних ЗМІ. Е, мені доводилося бути в гарячих точках, скажімо, у тій же Грузії, коли була війна дві тисячі восьмого року. І я пам'ятаю, як я абсолютно дурноватий мала вигляд, коли поблизу Горі проходила п'ятдесят восьма армія російська, а Горі, в Горі заходила Нані Бурджанадзе, там працювала величезна група е, західних журналістів. У них у всіх були білі каски з написом «Преса», І кольорові такі накидочки, також була преса і преса. І тільки кілька журналістів, от, які репрезентували російські видання, ми були в тому, в чому стояли. Сарафани, якісь там джинси, щось таке. І ну, тут ми наочно побачили, що це називається ну, просто нехтуванням і редакцією життями своїх е, співробітників. Ну і, власне, в цьому немає нічого дивного. Найперше, наші західні колеги на нас дивилися, ну, з великим подивом. Вони все запитували: Ольга, ви працюєте дійсно в такій великій газеті Really? А чому не екіпірована ніяк? І я викручувалася якимось таким чином, що у нас ем, преса нікого не боїться, ми спілкуємось будь з ким. Ну, вони так стискали плечима, казали, що ну, та снайперу краще видно, що це преса і по неї не можна цілити. Ну, принаймні, я думаю, що ці жилети нам не заважатимуть, власне, репортерам не заважатимуть. По-перше, вони убезпечать е, журналістів від таких прикрих випадків, як ото було з Олею Снісарчук і Владом Соделем. Да? Е, колеги були змушені доводити, е, майже свідків приводити, що ми там не просто гуляли, а ми працювали. Да? Тільки на нас не було напису «преса» спереду і ззаду. Е, вдарити просто дівчинку з диктофоном, який можна сказати, та, хіба я бачу, що то диктофон, то може мобільний телефон у неї був в руці. А що то фотоапарат? Так може це просто якась там дівчина гуляла містом і почала фотографувати, що воно робиться. Коли е, буде або бейдж, або великий напис, то вже психологічно важко вдарити цю людину, я вважаю, да, тим більше людині у формі, тому що вона вже усвідомлює свою відповідальність. Я не в захваті від Навального, і може я навіть скажу так, що я не дуже жалкую, що в Україні немає свого Навального. Коли політик такого гатунку називає грузинів гризунами, ви знаєте, нічого крім огиди, вибачте, у мене це не викликає. Хоч будь він сто разів розумний, креативний, нехай він цю партію жуліків і воров просто терзає кожен, кожен день. Це його країна, це їх справа. Україна має абсолютно спокійно, я б навіть не сказала, що породити подібного Навальному лідера. Да? Я вважаю, що взагалі е, Україна вибудовує трохи іншу е, За іншими лекалами політичну націю, ніж в Росії. Авторська журналістика, вона і протидіє е, державній інформаційній політиці. Там, де всі розписані по кліточках, ти знаєш, що от за цей бар'єрчик заходити не можна, оця площина, а більше ні шагу. І тут раптом такий не те, що ковток свіжого повітря, а просто, просто повні легені його набрались, тому що людина називає чорне чорним, білим білим, нікого не боїться, і в неї є ще й власна трибуна для цього. Звичайно, вона виграє по очках у такої журналістики, яка загнана от в ці рамки, що да и нет не говорить, чорне і біле не носить. Це можливо.